Ну що, ласкаво просимо, Дарино? Лідія Семенівна суворо згори вниз дивилася на парочку, яка забарилася у дверях. Жінка поправила свою ідеальну зачіску і картинно поклала одну руку на іншу. І на її руці виблискував якийсь напрочуд знайомий браслет. «Проходь, не бійся». Стас ширше розчинив двері батьківської квартири і злегка підштовхнув Даринку вперед. «Не соромся, тут усі свої». «Добрий день», – тихо промовила Дарина й опустила погляд. Як же незатишно вона, дівчина, що виросла в дитячому будинку, почувалася в таких хоромах. Вона більше звикла до гуртожитку медичного коледжу, де навчалася, а ще до маленьких хрущовок своїх небагатих друзів. Тут же все було як у кіно. Блискучий паркет, вітальня з круглим столом та сліпучою кришталевою люстрою, шкіряний диван, дорогий килим, картини, якісь хитромудрі вази батько привозив із закордонних відряджень. Сказала б вона своїм дитбудинківським приятелям, де живе її наречений, вони б її насміх підняли, а то й врізали б за те, що каже неправду. Адже багаті зустрічаються з багатими, а з бідними бідні. Закон життя. Але зустріч Стаса, студента престижного юридичного вишу, стала винятком. Він закохався з першого погляду в маленьку тендітну Даринку, одну з найкращих студенток та майбутню медсестру. Він тоді їхав машиною, побачив її на зупинці. Листопад, холод, вітер, сніг, а вона стоїть маленька, як горобчик, і куталася в куце пальтечко. При цьому вдивлялася в туман, наче боялася пропустити автобус. Адже якби пропустила, біда, грошей на таксі не було. А тут він, красень на спортивній іномарці, зупинився, запропонував підвезти, потім запросив на каву, потім зустрів після пар, потім поцілував. Дарина насторожено ставилася до Стаса, дуже соромилася, коли він за неї платив, і завжди пропонувала просто прогулятися парком, а не ходити в кафе і не витрачати гроші. Її подружки казали, що він просто пограється з нею і кине, а насправді, здавалося, все було не так. Він справді закохався, хотів дбати про неї і Дарині вже говорив про весілля, а ось сьогодні привів познайомитись із батьками. Дарина чудово розуміла, що його заможна родина не буде рада такій партії. Ну що з неї взяти? Ні кола, ні двора. Так, людина може хороша, так професію потрібну здобуває, читала багато, вчилася добре і тому досить освічена. Але хіба це важливо для таких людей?
З п'ятнадцяти років Стаса виховувала мачуха. Вона була доцентом на одній із кафедр юридичного університету, де зараз і навчався Стас. Батько все життя займався бізнесом і довго самотужки виховував Стасика.
Мати померла, коли хлопчику було п'ять. І ось через десять років у їхній дім прийшла нова дружина Лідія Семенівна. Випещена, владна, але розумна і досить порядна. Вона щиро ставилася до дитини і чесно переймалася її майбутнім. Іноді здавалося, навіть більше, ніж батько. «У мене своїх дітей немає, так що ти мені, Стасе, я хочу, щоб ти був щасливий, не знав бідного життя». Якось за чашкою кави розговорилася вона. «От де ти цю Дарину знайшов? Ну невже у вас на курсі добрих дівчат немає? Там же всі із заможних родин». Є, тітко Лідо, але вони порожні, бездушні, дурні та жадібні. Що не дай, все мало. А моя Даринка знаєте яка? Дрібницям радіє, будь-якій дрібничці. Стрибає, як дитина, і дякує. Мені для неї хочеться все зробити, весь світ кинути до її ніг. Так, може, бреше, грає, бачу же, який ти. Знає, що в батька твого бізнес, машина он яка. Хто її батьки? Раптом алкоголіки чи хтось гірший? Ти не боїшся з нею справу мати? Вона не знає, хто її батьки. Взагалі до десяти років не пам'ятає себе і навіть не знає, чому в дитбудинку опинилася і з якої сім'ї була. Як це? А поліція, опіка? У них же є документи. Просто її знайшли в лісі і привезли до дитячого будинку. Час такий був, що безпритульними особливо ніхто й не займався, тож батьків не шукали. Вона до ладу не знає нічого, та й не пам'ятає. Але я впевнений, що якщо про неї дбати, оточувати любов'ю і дати відчути, що вона в безпеці, то колись усе згадає. А може, й не треба, щоб згадувала, хозна, що там пам'ять вирішила сховати. Тітко Ліду, я її люблю, і вона мені дуже дорога. Я боюсь її втратити. Ох, Стасику, який же ти ще хлопчисько. Але хто тобі сказав, що з першим коханням треба до РАЦСу одразу йти? Зустрічайся, спілкуйся, а із серйозними вчинками почекай, час покаже. Стас чекати не хотів, тож вирішив познайомити Дарину з батьками, а потім зробити їй пропозицію. Він навіть каблучку приготував і постійно перевіряв її в кишені піджака. Лідія Семенівна жестом показала гостям місце за столом. «Ось сюди сідай».
Дарина кивнула і на секунду заціпеніла. Вона розглядала браслет на руці. Але де ж вона його бачила? Може, в інтернеті? Хоча ніби ні. Ось дивишся на нього, і тепло в грудях відчувається. Браслет був найтоншої роботи, срібний, кручений, з блакитними каменями бірюзи. Він трохи почорнів від часу, але все одно мав шикарний вигляд. Візерунок досить тонкий і хитромудрий.
«Добрий день. Мене звуть Василь Єгорович». У дверях з'явився голова сімейства. «Тату, це моя Дарина, знайомтеся». «Здрастуй, Дарино. Та гостя яка, чарівниця. Чому це зачарувала мого Стасика? Тільки про тебе й говорить». «Ой, годі розмов, ходімо до столу», – розпоряджалась Лідія Семенівна. «Васю, відкрий вино. Е-е, Стасе, увімкни світло яскравіше». Під стелею засяяла величезна кришталева люстра в кілька десятків свічок. І Дарина змогла ще краще розглянути браслет на руці господині. «Ой, ой-ой-ой!» – раптом скрикнула дівчина і притиснула руки до грудей. «Не може бути!» Решта подивилися на неї зі здивуванням. «Ти чого?» – схвильовано спитав Стас. «Ну й манери», – з усмішкою протягла Лідія Семенівна. «Це ж браслет моєї мами. Звідки він у вас? Що означає твоєї мами? Може, це все, що є в цій квартирі, теж твоєї мами? Що за дурниці? Стасику, нехай твоя дівчина стежить за язиком. Дайте відповідь, звідки у вас цей браслет? Це подарунок мого чоловіка. Він мені привіз із поїздки Європою, купив в якійсь антикварній крамничці. Що за запитання? Ви розумієте, Дарина випила води, яку їй байливо подав Стас. Я взагалі нічого не пам'ятаю про своє минуле, тільки дитячий будинок. Але ось зараз, побачивши браслет, згадала. Точнісінький такий самий був у моєї мами. Вона мені його подарувала. І я його носила, я маму згадала. Все згадала. Хм, цікава історія. Може, збіг? Вже ми точно його у твоєї мами не крали, трохи ображено сказала Лідія Семенівна. Усі ці розмови видалися їй дешевим трюком. І як же ти його загубила? Я не пам'ятаю.
От теж бо й воно. Дарино, а ви вмієте плавати? Несподівано спитав Василь Ігорович, який спокійно потягував вино з келиха. Ні, не вмію, не знаю. Я дуже боюся води. Як бачу всілякі водойми та річки, погано стає. Васю, ну що за запитання? Не хотів тобі казати, але таємне стає явним. Хоча приховувати особливо нічого. Лідія здивовано подивилася на нього. Не з Європи я його тобі привіз. Ми тоді з хлопцями вирішили поїхати на кілька днів на рибалку. Всі речі, які ти мені приготувала для офіційних зустрічей, я залишив у готелі. Взяли човни, все спорядження, поїхали рибалити. Ти мені забороняла такі поїздки, от я й не сказав. Розбили намети, заночували, випили, ну, сама розумієш. А вранці прокидаємося від страшного крику. «Дарино! Дарино, ти де?» І берегом бігає жінка. Дарина дивилася на нього у всі очі.
Моя мама. Виходить так, а на березі сидів якийсь хлопчик, весь трясся. Поруч лікарі, рятувальники, поліція. Ми вийшли, спитали, що та як. Сказали, хлопчисько в воду поліз, а плавати він узагалі не вмів і почав тонути. І ось сусідка його, Дарина, стрибнула за ним у воду і виштовхнула. Він зумів дістатися берега, за якусь деревинку зачепився і вибрався, а вона не змогла, потонула. От мати її довго бігала, кричала, речі її все обіймала, плакала. Потім її забрали лікарі, а ми ще кілька днів там постояли. Місцеві рибалки нам сказали, що дівчинку не знайшли. Потонула, значить. А я ввечері сидів на березі і помітив у багнюці затоптаний цей браслет. Думав, що браслет цієї дівчинки, а де шукати матір я не знав, навколо кілька сіл, де там ця жінка, хто зна. Загалом залишив собі. Ну, а ти, Лідо, знайшла його, коли мої речі розбирала. Ти ж у мене ревнива, тож не став я нічого такого розповідати. Сказав, що в антикварній крамничці в Німеччині купив. Так, браслет чудовий. Я ж скільки його носила, він завжди мені удачу приносив. Але все-таки він твій, Дарино, бери. Я ось тільки не розумію, як тебе не знайшли і чому ти опинилася в дитбудинку. Після довгої паузи дівчина відповіла глухим голосом. Я згадала той день. Це був Дмитрик із сусіднього будинку, на рік молодший за мене. Ми прийшли на річку, я пообіцяла, що навчу його плавати. Зняла одяг, браслет цей зняла. Думала, що він на мілині вчитиметься, а він на глибину поліз, там же вири. Я плавала там раніше і воду знала добре. Казала йому «повернися, повернися», а він дуріти почав. Загалом догрався, почав тонути. Я злякалася, стрибнула. Не пам'ятаю як, але змогла виштовхнути. Сама ж почала тонути. Сил не лишилося, а потім темрява. Може, річка мене підхопила і десь далі викинула на берег. Місцеві знайшли мене непритомною. Хто я, звідки? Нічого не могла сказати. Знала тільки, що Дарина. Але чому мама мене не шукала? Чому поліція не повернула до неї? А потім почався дитячий будинок, але там нічого цікавого. І ось відтоді я страшенно боюся плавати і майже нічого до того часу не пам'ятала. Дивно, що саме вам цей браслет попався.
Дарино, а ти пам'ятаєш, звідки в тебе цей браслет? Маму пам'ятаєш? Дівчина замислилася. Її щоками повільно текли сльози. Стас тримав її за руку і мовчав. Пам'ятаю.
Єлизавета. Вона художниця, неймовірні картини писала, пейзажі, натюрморти. Моя мама була із давнього шляхетського роду, дуже багатого. Але після революції нічого в них не лишилося, тільки ось цей старовинний браслет. Він передавався у спадок. А зроблений був ще за часів Золотої Орди в одному з ханств. Ось це я пам'ятаю. І вона тобі його дозволяла носити маленькій дівчинці на річку? Ахнула Лідія. Так, вона нічого для мене не шкодувала. Одна мене виховувала, тата не було, пішов, розчинився. І вона мені віддавала все, що могла. Я це ось зараз пам'ятаю. Сукня гарна, каже, одягай, нові босоніжки не бережи, просто одягай і носи. І браслет візьми, але його носи акуратно. Мама вірила, що він оберігає жінок, довго носила його, потім мені віддала. Ну, я й тягала його по селу. Можливо, якби не зняла, то й не знепритомніла б. Дивно, що ти цього всього за стільки років не згадала, а тут одна дрібничка стільки спогадів повернула, сказав схвильований Стас. Я ось зараз зрозуміла, що й всі ці роки мама думала, що я померла, розридалася Дарина. І я не знаю, пережила вона це чи ні. Василю, ми повинні її знайти. Ти пам'ятаєш назву села, дорогу туди? Лідія все ще сердилася на чоловіка за рибалку, на яку той таємно вирушив. Але бажання допомогти бідній дівчині було сильнішим. Так, давайте завтра поїдемо. Стас готовий був їхати зараз, але було пізно. Дарусю, а це що виходить? Ти у мене родовита шляхтянка? Мабуть, тільки багатств у шляхтянки ніяких немає, усміхнулася вона. Село називається Калинівка, я згадала. Ось туди завтра й поїдемо. Я скасую свої зустрічі. Василь зголосився їхати без зайвих умовлянь. Може, так дружина перестане на нього гніватися, та й синові допомогти. А Дарина йому сподобалася, і він уже подумки називав її невісткою. За вечерею стільки й було розмов, що про цей випадок із річкою, і про те, як Дарина втратила пам'ять. Лідія намагалася з'ясувати, а що у дівчини в селі є, яка є спадщина, але та лише плечима знизувала.
Якщо мама жива, то будиночок, картини, шматок землі. А якщо померла, то й того немає. Вечеря начебто вийшла душевна і ніби навіть сімейна. Лідія ж із невеликим жалем дивилася на шикарний срібний браслет, який стільки років був її гордістю. Але вдіяти нічого не могла, адже він належав родині Дарини. Дівчину залишили ночувати, а вранці вони вчотирьох сіли у позашляховик Василя Ігоровича і вирушили до Калинівки. Їхати було майже п'ятсот кілометрів, але що ця відстань у порівнянні з багаторічною розлукою? Дарина нервувала, у неї завмирало серце. А що вона побачить? Чи жива мама? Чи впізнає вона її? А раптом їй і серцем стане погано. Дарина крутила браслет у руках і мовчки дивилася у вікно.
Не хвилюйся, все буде добре. Стас підбадьорював її, хоча теж помітно нервував. Дарино, ти адресу свою пам'ятаєш? Після зупинки на заправці поряд із Калинівкою спитав Василь. Пам'ятаю. Садова, будинок три. Так, добре. Зараз знайдемо. Дарина розмірковувала, що, мабуть, дарма вони так швидко зібралися. Може, треба було купити торт, ліки, щось іще. А потім подумала, а раптом нема кому це все віддавати, раптом хата порожня і забита. Коли вони приїхали за потрібною адресою, вже сутеніло, але Дарина все миттєво впізнала. Вона ж часто бачила його уві сні, але не здогадувалася, що це її дім. Так, і будинок, і хвіртка, і квіточки, ті ж біля паркану. А там що? Світло? Віконце світилося там, де була мамина майстерня. Дарина штовхнула хвіртку і щодуху побігла. Двері відчинилися з таким самим скрипом. Так, цей запах лаванди, сушених яблук у сінях. Так, ось тут рипуча мостина, а ось там майстерня. Вона затамувала подих і штовхнула двері. За мольбертом сиділа вона, її мама, тільки сивочола і згорблена.
Але все ж таки це була вона, навіть у тій самій малиновій кофті, яку мама так любила носити. «Мамо!» – закричала Дарина і, задихаючись від ридань, кинулася назустріч. Та злякано обернулася, впустила пензель і довго дивилася, а потім, схопившись за серце, почала стогнати. «Господи, Дарино, як це може бути? Ти…» Дарина сіла на підлогу, обійняла її коліна і заплакала. Мама плакала теж, гладила її по волоссю. Вони довго не могли заспокоїтись. Єлизавета тільки примовляла. «Я знала, що ти жива, знала, що врятувалася. Браслет же був із тобою. Я знала, відчувала. Він не був зі мною, я його тільки вчора знайшла». До кімнати увійшли Стас, Лідія та Василь. Вони мовчки спостерігали цю сцену і нічого не могли сказати. Лідія втирала сльози, а чоловіки відверталися, щоб ніхто не подумав, що вони теж можуть плакати. А потім Єлизавета схаменулася. «Ой, я ж вас зараз чаєм напою. Чого тут сиджу, ридаю?» «Не турбуйтеся», – спокійно сказала Лідія. «Де тут кухня? Давайте я сама все зроблю. Стасику, допомагай». А потім вони довго пили чай і розмовляли про все. Про те, як жила Дарина, Лідія, про те, як познайомилися Дарина та Стас, про браслет, про річку та про майбутнє. Вони були як справжня родина, сміялися, сперечалися, плакали і були абсолютно щасливі.
Я знала, що ти врятувалася, доню. Тіла ж твого не знайшли. Я в поліцію їздила, в дитячі будинки, але ніхто не міг допомогти. Бюрократія, тяганина. Я щодня думала про тебе. Знала, що одного разу прийдеш, і тому збирала гроші. Хотілося тобі допомогти. Продавала картини, давала уроки живопису і загалом зібрала трохи. Віддам вам їх зі Стасиком. У вас коли весілля? А, мамо, та ми тільки зустрічаємося, поки й не говорили про весілля, зніяковіла Карина.
А я думаю, саме час, усміхнувся Стас і дістав коробочку з каблучкою. Хотів учора, але тут так усе закрутилося. Даринко, ти вийдеш за мене? Звичайно, сказала вона, опустила очі і обняла його. Ну от і славненько, тільки й сказав Василь Ігорович, а жінки витирали очі хустинками і усміхалися. Після цього розпочалася нова сторінка життя їхньої родини. Стас і Дарина одружилися. Дарина забрала маму до міста, продали її будинок, картини і змогли купити їй затишну двокімнатну квартиру, в якій вона спокійно працювала. А там познайомилася із сусідом-вдівцем, який дуже гарно залицявся і не дозволяв такій шикарній жінці самій тягати важкі полотна. Лідія та Василь дуже підтримували дітей і добре спілкувалися з Єлизаветою та кавалером її серця. А ще частенько вдвох їздили на рибалку. Лідії це особливого задоволення не приносило, але й чоловіка одного відпускати не хотіла. А хто тебе знає, того разу браслет знайшов, а цього русалку якусь. Ні-ні-ні, не сперечайся, Василько, тепер рибалити тільки зі мною.